До складу групи, яка займалася фінансовими злочинами у конвертаційному центрі, входило п'ять осіб. Відмивання грошей вони здійснювали переведенням безготівкових коштів у готівкові. Спершу укладали договір із зацікавленими у розкраданні коштів підприємствами про надання товарів чи послуг. Відповідно за це отримували кошти на рахунки. Однак товарів чи послуг фактично не надавали і повертали гроші замовникам вже готівкою. Собі ж залишали десять-дванадцять відсотків.
Зазначена схема дозволяла підприємствам реального сектору економіки отримувати необліковані готівкові кошти, створювала умови для безпідставного завищення валових витрат та податкового кредиту з П Д В шляхом організації проведення безтоварних операцій. Впродовж п'ятнадцятого та з початку шістнадцятого років учасниками конвертаційного центру переведено у готівку більше сорока мільйонів гривень. Втрати бюджету перевищують п'ять мільйонів гривень.
Користувалися послугами злочинної групи і державні структури нашої області та кількох сусідніх. Що ж до учасників конвертаційного центру, то в результаті перевірок у них знайшли та вилучили чимало коштів та банківських карток.
Було виявлено документи бухгалтерського та податкового обліку, чекові книжки, банківські карточки, засоби зв'язку, комп'ютерну техніку фіктивних суб'єктів підприємницької діяльності, а також готівкові кошти в доларах сімдесят шість тисяч доларів, в євро тисяча сімсот євро, двісті шістдесят одну тисячу гривень, на загальну суму понад два і два мільйона гривень.
Наразі ще триває досудове розслідування.